Доброго дня! Сьогодні готуємо запашний тертий пиріг. В першу чергу нам необхідно розтопити вершкове масло. До нього додаємо мед, ванільний цукор і звичайний цукор. Все перемішуємо. Наступний крок: додаємо до цієї суміші коньяк і також перемішуємо. Далі додаємо яйця, але потрібно слідкувати, щоб на цьому етапі масляно-цукрова суміш не була гарячою, щоб яйця не звернулися. Далі змішуємо борошно, крохмаль і розпушувач і просіюємо цю суміш у масляно-яєчну основу. Далі беремо дерев'яну ложку і змішуємо сухі інгредієнти з вологими. Коли ви вмішаєте борошняну суміш у тісто, вам буде здаватися, що тісто зарідке і буде хотітися додати борошно ще, але цього потріб-, але цього не потрібно робити. Така консистенція – це те, що нам потрібно. Як тісто буде готове, нам потрібно його розділити на дві частини. Десь третину тіста ми відправляємо на годину в морозилку, так його буде легше терти на терці, а більшу частину відправляємо на хвилин сорок в холодильник. Через сорок хвилин дістаємо тісто з холодильника і розкочуємо його тонким шаром. Мені це зручно робити між двома листами пергаменту, на нижньому я і буду випікати пиріг. Цієї кількості тіста вистачає якраз на деко від духовки. Тобто наш пиріг виходить доволі великим. Тісто дуже слухняне і приємне в роботі, тому о, всі неточності легко виправити вже на деці. Коли наш нижній корж уже готовий, нам залишається тільки розподілити рівномірно по ньому варення та дістати з морозилки тісто і натерти його зверху на терці на наш пиріг.
Випікаємо пиріг при ста шістдесяти — ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовий пиріг ще гарячим нарізаємо на порційні шматочки прямо у деці і залишаємо так вистигати. Якщо ви будете, якщо ви спробуєте дістати шматочки з дека, вони можуть ламатися, кришитися, бо пиріг дуже ніжний і дуже крихкий. Ось така смакота у нас вийшла. Заварюємо чай або каву і насолоджуємось.